Я з Бахмута.
Я з Запорожжя.
А я з Часов Яра, рядом з Бахмутом. В Германию.
Германию лечиться надо. С ногами еду.
Мене звуть Малярчук Сергій, я волонтер організації SPW.
Я Євген Євсігнєєв, водій автобуса, який виконує евакуацію людей. Майже рік працюю на цій евакуації, а якщо розібратися, то майже з самого початку війни займаюся евакуацією людей і з Сергієм вже працюємо з самого початку.
Минулому році влітку я виїхав з окупації з Нової Каховки до Запоріжжя, і зразу ж з наступного дня я познайомився з людьми і почав займатися волонтерством.
Я взагалі з міста Маріуполь. Довгий тривалий час дуже працював на комбінаті імені Ілліча, був снабженцем там, а останній час був начальником відділу з постачання в одній будівної компанії.
У мене бізнес в Херсоні був, в Залізному порту. І все лишилося в окупації і працюю. Так, а так працював раніше, то на швидкій допомозі. І зараз так і швидка не минає.
Після того, як ми виїхали з Маріуполя, то було 15 березня 2022 року, я відправив свою родину до Німеччини. І питання в тому, залишаюсь я в Україні чи не залишаюсь, воно зовсім не стояло, бо моя дружина мене в цьому дуже підтримує. То що я не міг як патріот виїхати просто з країни. Спочатку в Запоріжжі я допомагав відправляти колони людей, які їхали за своїми рідними в Маріуполь, забирати їх з-під обстрілів. Там я познайомився якраз з організацією SPW, яка займалася евакуацією маломобільних людей. І в вересні 2022 року нам було запропоновано приїхати у Львов, тут організувати осередок, з якого можна було б відправляти людей з інвалідністю далі. Коли я виїжджав з Запоріжжя, там було, ми евакуювали всіх людей, то десь біля 15 тисяч то було. А саме маломобільних вже з цієї організації, з Purple West Mission, а потім з SPW, там вже біля 4 тисяч людей.
Цей автобус надали нам литовська благодійна організація. Ми його переобладнали під койки, зняли сидіння.
Допомога візочками, милицями, якщо є у нас така можливість.
Все починається з того, що до нас попадають заявки, або ми знаємо за людей, які потребують допомоги, людей з інвалідністю саме. Ми збираємо заявки, зв'язуємося з цими людьми, узнаємо, що в них саме трапилось, яка саме допомога їм потрібна. І виходячи з тих відповідей, які ми отримуємо, ми знаходимо їм місця в Європі, де є готові будуть прийняти, розмістити, надати прихисток і далі вже, оформлюючи всі документи, займатися їх медицинською допомогою. Це будинок милосердя, який нам допомагає приймати людей з обмеженими можливостями. Вони їх тут перетримують і потім вже відправляють, разом з нами відправляють далі.
Мене звати Сергій, ми з міста Нікополя, Дніпропетровської області. Нас прямо з дому забрали волонтери з під'їзду і довезли до Запорожжя. Там посадили на потяг, привезли сюди, Сергій встрітив. 49-го року народження, в цьому році буде 74. Ну, вже років 5, як нема ноги. Осліп, він інвалід першої групи на позору. Спочатку казали, що Ганновер, а зараз кажуть Штутгарт. Там пансіонат спеціальний такий для таких людей, інвалідів.
А меня зовут Александр, я с Херсона, с Чернобаевки. Ну, там по дому прилет был. Я лежачий уже 3 года, 3,5 года. По дому прилет был, что жить негде. Нас вывезли на лечение в Германию.
У нас є Facebook-сторінка SPW, фонду, також я, Сергій Малярчук, є сторінка в Фейсбуці, також є Telegram. Я дуже радив би всім людям з інвалідністю не зволікати і користатись тим шансом, який є зараз, на ваш порятунок, на ваше спасіння.
Це важко, це дуже важко, але коли щось виходить, то це заряд на довгі, на довгі місяці вперед, і ти розумієш, на що ти це робиш.
Раніше я на машину використовував тільки, щоб доїхати до роботи, сісти в офіс і сидіти, і потім ввечері повернутися додому, то зараз я з неї просто не виходжу. Ми завжди в якомусь русі, завжди кудись їдемо, по тим самим лікарням, по вокзалам, по залізничним, по автовокзалам, спілкуємося з людьми, знаходимо нові якісь шляхи для евакуації. Да, тут постійно ти втомлений, постійно ти на якоїсь нервної напрузі знаходишся, але ти розумієш, що те, що ти робиш, воно приносить дуже велику користь. І від того ти отримуєш дуже велике задоволення, насправді.
Насамперед, це, звісно ж, подяка тих людей, яким ти допомагаєш. І вона є завжди, і люди, ну, от як би воно не звучало зараз, там, може, десь жорстко, десь ні, але війна, вона дала для людей з інвалідністю новий шанс на життя.